Доброго вечора. Сьогодні, сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. Да, сьогодні Пасха вечором, але ж нема. Ну як, може, підемо в церкву, звісно, обов'язково підемо в церкву, але ж треба ще починати сьогодні вже потихеньку доїть кіз, ті, що окотилися. От. Нас запитують завжди, чим ми доїмо коз. От. Розкажу вам. Вкратце, так сказати, чим ми доїмо коз. Колись давно, коли ми починали займатися козами, коли ми починали займатися козами, ми купляли турецькі доїльні апарати, до безобразия дорогі, ну і для кількості такої кіз, як у нас, вони неефективні. Думали, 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 що робити. Тому що доїльний зал стоїть, ну, тисяч, щоб двадцять кіз одновременно доїлось, тисяч п'ятнадцять доларів буде стоїть, як мінімум. Що ми, до чого ми прийшли? Ми, знайшов я отакий що вакуумний насос. Обичний вакуумний насос, який стоїть, е, стояв раніше, стояли такі на цьому, на фермах, на обичних, на коров'ячих. І він качає вакуум. В принципі, то для доїння коз потрібно, для коз, коров, будь-чого доїння, треба вакуум. Вакуум е, создається вакуум в системі, роблять пульсатори і доїться кози. Чи там корови, чи кози. Тобто, в принципі, по большому счету, одне й те саме. От. І що ми зробили? Ми взяли такий вакуумний насос, обичний ресівер, ну, балон газовий. Зараз стоїть мотор на три фази чотири і п'ять кіловата. До цього часу, коли нас не було, ми потім протягнули, протягнули, коли протягнули сюди три фази на ферму, я вам покажу. Ось, поставили сюди три фази, протягнули, поставили стовпи, тому що коли ми починали, тут була гола ділянка, не було нічого, ну зовсім нічого не було. Вообще, от слова совсем. Протягнули стовпи, провели три фази сюди. От, коли пров... то до цього до того часу ми, у нас стояв обичний бензиновий з мотоблока мотор і крутив вакуум той. От, коли ми протягнули три фази, от, то поставили, вак... поставили мотор на три фази чотири і п'ять кіловата. Це наше, так сказати, орудие труда. Це ми тут стружимо бревнишко, щоб робити сарай. Ну ладно. Значить, і то в цьому году ще будемо трохи переробляти. Поставили чотири з половиною кіловата. Виточили нам Ці, і зараз робить від електрики. Але ще не дороблено, тому що він, він масляний. Тут у нас ось масло доливаємо. І тут пластини. Хто знає, що це таке, що за вакуумний мотор. Ну, пластини. Ще треба доробити. Я думаю, що вже потихеньку починають кози котитися і починаємо доїти, то зробимо, я зроблю сюди в, в таку присанку. Ну, я вам покажу потім, що зроблю, як буде це все. Так. Далі. Значить, поняли. Вакуумний насос, вакуум, мотор, крутить вакуум, іде труба туди, в ферму, пішла туди в ферму труба. Опять дощ починається. Що ж це таке за... Коли ці дощі вже прекратяться? Йдемо в ферму. Показуємо, як заходимо в ферму. Це такий у нас доїльний зал. Самий примітивний доїльний зал із всіх примітивних, який може бути. Но функціонал виконує. Що за двадцять тисяч доларів, що за... Що за зал, ви поняли. Сюди кози виходять, сюди вони стають, так вони закриваються. Може, як буде доїння, я вам покажу. От. Сюди ми розсипаємо їм суміш, зерно з пшеничкою. І отак вони в рядочок стоять. От. Стоять тут вони головами. А це ми спускаємося. А тут, виходить, підключаємо. Е, на чому ми закончили? Закончили ми на трубі. Ця труба пішла від вакуумного мотора. От вона пішла сюди. І що ми зробили? Як ми вийшли з положення? Ми спочатку робили доїльну систему. Доїльна система. Получається, треба робити промивку. Щоб робити промивку, дуже сложно. Ти його не вимиєш. Все одно, ну, так, як треба, його не вимиєш. Тому ми зробили яким. Це зараз я вам розкажу, що воно так зараз, а потім розкажу. <laughs> В общем, ви мене поймете. Тобто, у нас, виходить, стоїть три бідона по чотири навески. Тобто дванадцять навесок. Одновременно доїться дванадцять коз. Стає двадцять коз сюди. Значить, отут ось стоїть пульсатор. Раз. Не дивіться, як він зараз заглушений, чи він заглушений, я потім об'ясню. Сюди стоїть пульсатор. Один стоїть пульсатор.
Тут стоїть ще один пульсатор. А це е, трубопровод іде до бідона. Отак сюди, до бідона. Сюди включається. І отсюди вже йде навіска. Так як ось тут. Бачите, ось, ось трубопровод качає вакуум, качає в бідон, стоїть пульсатор тут. І тут прицеплено, ну тут дві навіски. Це ми сьогодні перший раз прицепили, тому що потихеньку-потихеньку, якщо одна-дві кози окочуються, їх треба роздаювати, виходить не, трохи незручно руками, ну незручно, важко. От. Тому підключили один бідон тільки. І так далі. Це один бідон, потім тут опять стоїть пульсатор, тут стоїть бідон, тут стоїть пульсатор, тут стоїть бідон, ось тут ось цей шланг іде в бідон, ще один. І тут йдуть пульсатори. Чого ми так зробили? Тобто, щоб ви поняли, стоїть три бідона. По чотири навіски, по чотири кози доє один бідон. Чого ми так зробили? Того, що так зручніше мить. Коли ти, ось, допустим, наприклад, ось береш дві навіски, у нас тут відро з гарячою водою із моючим, із тим, що миється навіска. Просто втикаєш відро і його миєш. Так само проще, саме, ну, саме, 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 що не є проще. От. Зараз ми підключили один бідон. Тут ось все заглушено. Заглушено, тому що зараз там чотири кози окотилися, щоб їх вручну не доїть. Вони виходять всі їсти сюди, щоб всі не мить навіски, тому що один бідон хватає. Ми підключили один бідон, а тут ми заглушили. Вакуум іде по цій трубі. От цієї труби вакуум поступає в бідон і доїться. Кнопка вивели сюди, наприклад, ось, включаємо. І пішла, вакуум пішов, качає, в бідон качає вакуум, пульсатор працює, тут все працює. Поняли як? О. Тобто, отакого плана получається, отакого плана получається доїння. Коли буде більше коз розкотиться, буде більше коз, які дояться, соответственно, тоді отут заглушка, отут заглушка убереться, сюди поставиться, на оце поставиться бідон, і сюди буде чотири навіски, які буде одновременно доїть чотири кози. Чого три бідона ми ставимо, а не ставимо більше, хоча в нас є двадцять навісок. О, того, що просто ти не встигаєш. Одни, один сам, коли ти, виходить, оту козу, наприклад, з туда починаєш підключати, то поки ти допідключав останніх коз, то ті вже здоїлися.
І, соответственно, получается, ти, ну, ти просто фізично не вспіваєш це все робити. Тому ми вирішили, що три бідона по чотири навіски, це виходить дванадцять коз одновременно. Вот. Потом просто переставляєш та і все. То есть такого плана. Дальше, що я вам хочу сказати. По поводу пульсаторів. По поводу пульсаторів є милості, це саме лучше, що є. Оце під милості, ну це гімно. Зразу кажу, такі пульсатори не беріть, вони не довговічні, вони припаскудні. Такі. Тільки милості, краще дорожче, і тоді буде з якогось з цього толк. Так само навіска. Силіконові вкладиші, милості клапана оці, тоді буде толк. Якщо опять візьмете Китай, воно то не доє, то тече, то ще щось, то есть, ну, повніша утопія, я вам хочу сказати. Просто повніша утопія. От. Ну, в принципі, вроді би все. Кому що цікаво, пишіть, я буду розказувати, як, як його правильно зробити, які купити цей. Тобто, ціна вопроса, щоб ви розуміли, ціна вопроса, ціна вопроса, ну, мотор хай п'ять тисяч. Вакуумний мотор чотири. п'ять і чотири у нас получается дев'ять. Ну, хай балон ви купите ще тисячі, десять тисяч. Плюс, ну, плюс поварить, ну, дванадцять, ну, п'ятнадцять тисяч вас обійдеться оця система, яку я вам показував. Коти, бачите, які на козиному молокі у нас з квадратними мордами. Максимум п'ятнадцять тисяч воно вам обійдеться. Максимум. А підключати вже до нього можете все, що душа желає. Тобто, оцей вакуум, його хватає на дойку одновременно двадцяти коз. Ми пробували доїти одновременно двадцять коз, і його хватає. Доїм дванадцять, я ж об'ясняв, що дванадцять доїм, тому що просто фізично не встигаєш. Ну, так що так. Так що так, де-то так. Саме економ варіант. Не треба видумувати велосипед. Вже все це видумали до нас. Просто сердито, удобно, класно. Ну, понятно, що я тут треба ще доробити. Масло це поставити, зациклювати його, щоб його не доливати. Бо потихеньку доливаємо. Ну, доливаємо, перероб, понятно, доливаємо. Чуть-чуть. Так що так. Вроді би все розказав. Так що, кому цікаво, питайтесь, будемо розказувати. Такий у нас дощик пішов. З наступаючими святами вас. Зараз подоїмо коз.
Дамо курям їсти, закриваємо коз. Я думаю, часов до дев'яти, до десяти попораємося, а потім вже можна трошки кимарнути і йти в церкву. Добре, всіх з праздничком, спасибо.